Світлодіодна стрічка від торгівельної марки Biom з напругою живлення 24 вольта, 60 світлодіодів на метр погонний, має потужність 4,8 Вт 1 метра погонного. Бобіні йде 5 метрів. Ось така ось бобіна. Така ось плата йде з двостороннім скотчем. Ще раз нагадую, 8 мм ширина плати, 5 метрів одної бобіні, вологозахист IP20, напруга живлення 24 вольта, 4,8 Вт, потужність 1 метру, кратність різу 10 см. Через кожні 10 см її можна різати. Ось вказані місця різу. Перший, другий відрізок, третій, четвертий, ну і так далі. Сюди ж треба буде і підпаюватись. Два тестові дроти вже підпаяні для підключення. Температура світла у даної модельки 4000 кельвінів. Зараз ми її підключимо і подивимося, як вона світить. Для підключення використовую 24-вольтовий блок живлення потужністю 240 Вт, тобто 10 А. Це те, що було під рукою, але це для неї навіть даже забагато. Ну, не дуже має значення. Так, соблюдаємо полярність. Так, дивимось, де у нас плюс, де у нас мінус. Беремо нашу світлодіодну стрічку і безпосередньо підключаємо до контактної групи. Мінус до мінуса, плюс до плюса. Все у нас чудово світить. Висока яскравість, низьке споживання, тобто 4,8 Вт на метр погонний, температура світла 4000 кельвінів. Ось так це все виглядає. Має гарантію 1 рік. Замовити можна буде у нас є безпосередньо на сайті. Посилання на неї буде в опису до відео. Ось її артикул, якщо комусь буде цікаво. Плата доволі міцна.